За 10 хвилин я навчу вас базовим термінам, знання яких допоможе вам легко орієнтуватися в крипто всесвіті. З вами МихайлоПацан, підприємець, інвестор, керуючий активами. Що таке блокчейн? Блокчейн – децентралізована база даних, яка зберігає інформацію на різних комп'ютерах, при цьому вся інформація в зашифрованому вигляді і розшифрувати її неможливо. Вся інформація записується в блоки, і кожен наступний блок володіє частиною інформації з попереднього блоку. Такий підхід дозволяє створювати єдиний ланцюжок даних, так званий chain, і підвищує надійність зберігання даних, адже для того, щоб їх змінити, в наступному блокові необхідно змінити дані у всіх попередніх блоках. Зробити це дуже важко і, я би сказав, навіть майже неможливо. Хешування даних і запис в блокчейн роблять майнери, використовуючи свої комп'ютерні потужності. Перевірку цілісності блокчейну після того, як майнери зробили запис, власне, в нього роблять так звані вузли або ноди. І майнери, і ноди за свою роботу отримують винагороду у вигляді комісії за транзакції всередині блокчейну в нативній валюті блокчейну. Наприклад, майнер блокчейну bitcoin отримують винагороду в криптовалюті bitcoin. Що таке криптовалюта? Криптовалюта – це внутрішній токен блокчейну, який використовується для зміни стану блокчейну. Тобто для того, щоб зробити запис даних в блокчейн, користувач повинен заплатити зі свого криптовалютного гаманця комісію у вигляді токенів блокчейну. Цю комісію отримують майнери або ноди в залежності від алгоритму консенсусу. Що таке алгоритм консенсусу? Алгоритм консенсусу – це механізм, який дозволяє всім користувачам блокчейну координувати свої дії. Всі баланси криптовалют зберігаються в блокчейні, і дуже важливо, щоб кожен вузол, тобто нода, мала цілісну інформацію щодо всіх записів в цьому блокчейні. Саме прийнятий алгоритм консенсусу і дозволяє всім нодам знати, яку інформацію записувати в блокчейн, а яку не потрібно записувати. Є декілька алгоритмів консенсусу. Найбільш поширений алгоритм, але в той же час він найбільш дорожчий і важко затратний, це алгоритм Proof of Work. Це доказ виконаної роботи. Його використовують такі блокчейни, як bitcoin та Ethereum, ну і декілька ще менш відомих блокчейнів. Але такий підхід дуже повільний і не екологічний. Тому зараз більшість блокчейнів переходять на алгоритм Proof of Stake. Це алгоритм на основі права голосу. Чим більше монет ви застейкали, тим більше ви маєте голосів і, власне, більше права голосу. Відповідно, всі тримачі повинні одночасно прийти до якогось одного рішення щодо запису нової інформації в блок. Загалом цей алгоритм має різні там різновидності. Якщо я буду розбирати кожен з них, це займе просто декілька годин. Що таке bitcoin?
Bitcoin – це перший блокчейн зі своєю власною нативною криптовалютою BTC, тобто bitcoin. Це свого роду бухгалтерська книга, де всі транзакції записуються на свого роду криптовалютних гаманцях кожного окремого користувача. Для зміни балансу необхідно переказати біткоїни з одного криптовалютного гаманця на інший. За це платиться криптовалюта майнерам в токені BTC, тобто нативному токені блокчейну bitcoin, за те, що вони зробили запис в блокчейн. Цілісність цього блокчейну перевіряють ноди. Комісію вони не беруть. Що таке криптовалютний гаманець? Криптовалютний гаманець – це запис в блокчейні, який має унікальну адресу. Інформація про баланс гаманця знаходиться у відкритому доступі, і кожен може подивитися, скільки яких токенів там лежить. Доступ до цих токенів має тільки власник закритого ключа. Тобто це свого роду прозорий сейф, але відкрити його може тільки власник ключа. Що таке паливо і газ в криптовалюті? На одному блокчейні можна обмінюватись тільки токенами, які випущені на цьому блокчейні. За переказ токенів береться комісія в нативних токенах цього блокчейну. Тобто, якщо ви хочете купити токен MANA за токен USDT, який торгується на блокчейні Ethereum, то для переказу USDT ви заплатите комісію в токенах Ефір, тобто нативному токені блокчейну Ethereum. Саме по такому принципу працюють децентралізовані криптовалютні гаманці, наприклад, MetaMask. Що таке MetaMask? MetaMask – це додаток в браузері або в мобільному телефоні, який дозволяє створити децентралізований криптовалютний гаманець на блокчейні Ethereum або сумісних з ним блокчейнах, а також керувати своїми токенами, відправляти, отримувати, переказувати десь в рамках EVM сумісних блокчейнів. Відео, як користуватися і, власне, створити свій криптогаманець MetaMask, є на каналі. Що таке криптовалютна біржа? Криптовалютна біржа – це посередник між блокчейном і користувачем, який хоче обміняти свої токени або свої фіатні гроші. Вона цікава тим, що може швидко обмінювати токени з одного блокчейну на інший, чого в принципі не можна зробити на децентралізованих гаманцях. Також є можливість поповнити свій гаманець на біржі з банківської карти, наприклад, за ті ж гривні. Із мінусів це необхідність розкривати свою особистість, тобто проходити так звану процедуру KYC Know Your Customer. Серед найбільших криптобірж, які ми знаємо, це Binance, Huobi, WhiteBit, Coinbase. Вже почали з'являтися децентралізовані криптобіржі, в них немає можливості поповнити рахунок в фіаті, але також і не потрібно розкривати свою особистість. Серед таких бірж можна виділити Serum та Uniswap. Також є гібридні біржі, які об'єднують в собі переваги як централізованих, так і децентралізованих бірж. Серед них це Nash та Carex. Що таке децентралізовані фінанси, DeFi, Swap і фармінг? Децентралізовані фінанси – це криптоіндустрія, в якій розвиваються фінансові сервіси, такі як обмін, депозити і кредити. Для прикладу, якщо ви хочете зробити обмін, то будете користуватися розподіленою біржею DEX. По своїй суті, це peer-to-peer обмін токенами, тобто так званий своп. Але ми знаємо, що не завжди є можливість обміняти токени в необхідній кількості і зробити це швидко. Тому було би непогано, якби був якийсь пул ліквідності, з якого можна було б отримати кошти в будь-який момент часу. Для того, щоб такий пул створити, необхідно внести кошти свої або, власне, кошти інвесторів. Але логічно, що інвестори захотять отримати відсоток за те, що хтось користується їхніми коштами. Саме тому комісії за обмін, які платять користувачі свопів на DEX біржах, біржа платить, власне, інвесторам в пул ліквідності. Цей процес називається фармінг. Свого роду депозит в реальному банку, тільки він децентралізований. Першою децентралізованою криптобіржею з можливістю фармінга була Uniswap. Що таке NFT? Давайте такої трохи сухої теорії. NFT – це невзаємозамінний токен, має стандарт ERC 721. При такому стандарті можна випустити, це називається замінтити, лише один токен в єдиному блокчейні. Копії бути не може. Щоб зробити декілька копій одного NFT, є стандарт ERC 1155. Зазвичай його використовують розробники блокчейн ігор для того, щоб створити предмети всередині гри. NFT – це код, а не картинка, і використовується для створення унікальних криптопредметів. Що таке метавсесвіт? Метавсесвіт – це цифрова копія наших найпотаємніших уявлень. Наш цифровий аватар, який відображає наше таке справжнє внутрішнє я. Компанії, які називають себе метавсесвітами, це Sandbox, метавсесвіт, який схожий на той же Minecraft, Decentraland – це такий простір в метавсесвіті, де можна створювати землі, створювати виставки, різного роду міні-ігри. Somnium Space – це перший метавсесвіт, який дає можливість поглинутись власне в нього через очки віртуальної реальності. І Otherside – це новий метавсесвіт, який запускають розробники нашумівшої NFT колекції Bored Ape Yacht Club. Які ще незрозумілі для вас терміни ви чули? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, і ми обов'язково розберемо всі ваші запитання у наступних відео.